Зеленодольська громада одна з найбільших, яка постраждала від обстрілів рашистських окупантів. І наразі поступово відбудовується, відновлюється те житло, яке було пошкоджено або частково пошкоджено. І місцевою владою робиться все можливе, щоб пришвидшити ці всі моменти.
Было у нас три обстрела, на, это, и на стадион, на детской площадке прилетало, на спортивной площадке у нас было и грады, и стволовое оружие было. Ну, в принципе, вот так потихоньку мы сейчас идет восстановительный процесс.
Дерева більше пошкоджувались від осколків. Ну, практично кожне дерево тут пошкоджене, і ми ці гілки зараз чистимо. Є такі дерева, навіть знову посаджених, де осколки побили стовбури і вони позасихали.
У нас постраждало близько сорока п'яти відсотків будинків, це квартири, це у нас і вуличне освітлення постраждало, в парку в нас постраждали і зелені насадження. Також у нас на полігон твердих побутових відходів були прильоти і пошкодження. Ми не дожидалися, коли це все закінчиться. Ми під обстрілами, в буквальному сенсі під загрозою сирена, не сирена, люди працюють, тому що ми відновлювали вчасно це все. Роботи ведуться працівниками комунального підприємства. Ми ведемо, реставруємо фасади, пошкодження, які були, ремонтуємо. Також ведуться і внутрішні роботи по ремонту пошкоджених трубопроводів в квартирах. Як зовні люди працюють по відновленню фасадів. Ми будемо продовжувати ці роботи, будемо красити, фарбувати будинки.
Зараз ведуться роботи також по підготовці до зимового періоду систем опалення.
Ми зараз дали акцент, працюємо з фондами, які допомагають нашим людям вставляти вікна. Вони працюють напряму з мешканцями нашої громади. Так само ми працюємо з різноманітними фондами по грошовій допомозі людям, які зазнали ушкоджень. Так само ми допомагаємо фондам збирати інформацію по людям, зводимо їх напряму з нашими мешканцями, і вони вже напряму отримують кошти від фондів. І за ці кошти вони вже можуть відновлювати свої будинки.
Ми на, не на годину не припиняли постачання цих життєво важливих послуг для населення. Також ми власним, ну, транспортом, яка, який був закуплений нашою Зеленодольською міською радою на чолі з міським головою, забезпечували підвезення води до тих об'єктів, які не мають централізованого водопостачання. Також ми вивозили сміття, тверді побутові відходи, утримуємо міський полігон в належному стані.
Ми вже розпочали все-таки підготовку до зими, і ми вирішили все-таки ставити скло по всім нашим закладам комунальним. Це школи, садочки, ЦНАПи, лодочні станції, спортивні комплекси, там, де, там, де можуть, якщо все вже буде спокійно, щоб можна було розпочати нормальну роботу, щоб наші люди могли отримувати всю необхідну для них допомогу на нашій території. Тому масштаби дуже великі, але я думаю, що ми потрошечку впораємося завдяки партнерам. Думаю, держава зараз включиться, буде допомагати. Але ми розуміємо, що державі зараз є на що витрачати кошти, тому ми намагаємося максимально працювати з міжнародними фондами і з бюджетом міста.